На Авдіївському напрямку окупанти двадцять три рази атакували в районах Степового, Авдіївки, Первомайського та південніше Новокалинового. Втім, російські війська не досягнули успіху і були змушені відступити. Як повідомили українські осінт-аналітики, противник веде активні штурмові дії південніше Новокалинового, де нібито окупанти мали частковий успіх. Ворог також вів штурмові дії у Степовому, в результаті яких вони нібито зуміли дійти до західних околиць села. Але вдалі стабілізаційні заходи З С У виправили ситуацію. Щонайменше один раз окупанти лізли до Коксохіму. Південніше фільтрувальної станції ворог нібито мав частковий успіх. Окрім цього, повідомляється, що Р Ф взяла під свій контроль промзону на півдні Авдіївки біля траси М нуль чотири. Багато хто вже сплутав цю промзону з Коксохімом, але це не так. Та інформація про взяття цієї невеликої промзони потребує підтвердження. Так, окупанти справді мали там просування і навіть задіяли підкопи для взяття українських позицій, але на даний момент про повне взяття промзони говорити зарано. Але хтось вирішив, що йдеться про коксохім на півночі Авдіївки, і підняв зраду. А це одразу підхопили російські пабліки, які вже заявили, що Авдіївку залишає З С У. Я підкреслю, що нічого подібного немає, все під контролем і ситуація не критична. На іншому фланзі росіяни продовжують штурми північніше Водяного, в основному задіяна піхота. Щодня ворог лізе в Первомайське зі сторони Пісків і щодня успіху немає. У третій хвилі наступу на Авдіївку командування загарбників в основному вдається до м'ясних штурмів. Про це розповів майор запасу Національної гвардії Олексій Гетьман. За його словами, якщо під час першої і другої хвилі були атаки по флангах, тобто через Сєвєрне, Первомайське, Веселе та Кам'янку, то зараз вони намагаються атакувати ще й в лоб. До того ж, окупанти почали використовувати важкі бомби і авіаційні удари, через що коксохімічний завод майже повністю зруйнований, тому тримати оборону не так зручно, як тоді, коли він був як фортецю. Зараз це, на жаль, суцільні руїни. Далі розповім про втрати ворога. Зокрема, поблизу Авдіївки воїни З С У відпрацювали по позиціях російської піхоти. На відео бойова робота мінометників третього механізованого батальйону тридцять першої окремої механізованої бригади. Зазначається, що спершу ворожі позиції виявила аеророзвідка, після чого по ворогу влучно відпрацювали наші мінометники. Окрім цього, в районі Авдіївки дуже цікавий екземпляр потрапив у поле зору бійців БУАР сто десятої окремої механізованої бригади. Окупант, скоріш за все, знаходився під впливом якихось наркотичних речовин, інакше пояснити його поведінку, ну, дуже складно. З самого початку його хода викликала багато запитань, а після, після того, як ми скинули на нього гранату, окупант навіть не впав, продовжив далі стояти, а вже згодом він собі випадково прострілив руку. Та попри це він все одно далі пішов. От дійсно такі от зомбі зараз ходять по наших полях в районі Авдіївки. Я нагадаю, що раніше військові повідомляли, що подібні військові під, ймовірно, наркотичними речовинами були якраз в районі Бахмута. І от військові з сорок сьомої бригади показали, як на Б М П Бредлі відпрацювали по російських позиціях поблизу Авдіївського коксохімічного заводу. З огляду на геолокацію аналітики припускають, що територія перебуває під нашим українським контролем.
Загалом, за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили шістсот тридцять дев'ять російських загарбників. Про це повідомив об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. Окрім особового складу, було також знищено чимало військової техніки ворога, зокрема три танки, дві бойові броньовані машини, одну артсистему, протитанковий ракетний комплекс, три безпілотних літальних апаратів та три автомобілі. А за тиждень на всіх ділянках фронту з двадцятого по двадцять шосте листопада українські військові ліквідували шість тисяч двісті шістдесят російських солдатів. Про це у своєму телеграм-каналі написав заступник міністра оборони Олександр Павлюк. Що стосується техніки, то З С У знищили сімдесят дев'ять танків, сто тринадцять бойових броньованих машин, сто тридцять артилерійських систем, дев'ять реактивних систем залпового вогню, стільки ж П П О, сто сорок шість безпілотних літальних апаратів, дві крилаті ракети, сто шістдесят вісім автомобілів та сімнадцять одиниць спеціальної техніки. Я підкреслюю, що це втрати лише за один тиждень. Ми знищили шість тисяч двісті шістдесят російських солдатів. Тільки задумайтесь в ці цифри. І от через величезні втрати під Авдіївкою росіяни змінили тактику і перейшли до наступу малими групами, як раніше це робили під Бахмутом. Про таке розповів військовий оглядач Денис Попович. Він зазначив, що місцями окупантам дійсно вдається просуватися, однак ті втрати, які вони вже понесли і понесуть, нівелюють всякий військовий ефект від цього наступу. Він зазначив, що під Авдіївкою Р Ф знизила інтенсивність авіаударів і кількість бронетехніки. Перше, за його словами, пов'язано з погіршенням погоди, а друге – із загальним дефіцитом техніки в Р Ф. Попович також підкреслив, що причини наступу на росіян під Авдіївкою лежать в політичній площині. Місто потрібне Путіну, щоб покласти його на стіл переговорів і далі отримати перепочинок, накопичити сили і потім в якійсь середньостроковій перспективі спробувати продовжити наступ з більш вигідних позицій. Друга причина – це якийсь переможний кейс для того, щоб підкріпити висування Путіна на вибори. При цьому він зазначив, що створення плацдарму для подальшого наступу не є для Р Ф основною причиною, тому що буде покладено стільки військ, що для того, щоб далі наступати вглиб Донецької області, повинна бути якась серйозна підготовка або перегрупування. І от про те, що ворог змінив тактику під Авдіївкою, говорить і військовий оглядач Дмитро Снігірьов.
Він зазначив, що якщо раніше це були масовані наступи, тобто бронетанкові колони під прикриттям однієї батальйонно-тактичної групи, то тепер вони діють малими мобільними групами від восьми до п'ятнадцяти осіб. Окупанти за рахунок скорочення лінії фронту створюють вогневу перевагу на певній ділянці фронту та намагаються прорвати оборону З С У. Снєгирьов наголосив, що на Авдіївському напрямку відбувається постійний тиск на З С У з боку ворога, бої там не припиняються ні на добу. На даний момент вже було знищено десять тисяч особового складу ворога, а також двісті одиниць бронетехніки та сто двадцять танків. Тобто, незалежно від зміни ворожої тактики та стратегії, З С У успішно утилізують російських окупантів. Досить показовий момент, коли в районі Авдіївки без сліду пропали три елітні розвідгрупи, причому це підрозділи спецпризначення. Таким чином, Авдіївка перетворюється для них на такий собі бермудський трикутник, де зникають найбільш боєздатні підрозділи російської армії. Своєю чергою, ворог розуміє, що в нього немає можливості прорвати оборону З С У. Через це він перекидає в район Авдіївки оперативні резерви з Лиманського напрямку. Зокрема, сюди вони відправили другу загальну військову армію Р Ф. Такі дії з боку командування ворога значно послаблюють позиції росіян у моменті прориву української оборони на Куп'янсько-Лиманському напрямку. А він для окупантів є ключовим. Я додам, що російські війська намагаються захопити Авдіївку вже дев'ять років. З початку повномасштабної війни окупанти отримали можливість, вже не ховаючись, підкріпити свої сили великою кількістю техніки та людського ресурсу. Однак ані шквальні вогні, ані постійні м'ясні атаки досі не дали російській армії відчутних результатів у напрямку Авдіївки. Аж до минулого місяця росіяни активно втрачали на цій ділянці велику кількість мобілізованих солдатів, втративши в результаті цілу дивізію. Не найкраща ситуація із технікою. За кілька боїв З С У знищили понад шістдесят одних лише російських танків. Проте за останні кілька тижнів ситуація змінилася в гірший бік. Противнику вдалося накопичити велику кількість ресурсу, як зброї, так і особового складу. Людський ресурс вони не стали чекати з Р Ф, а перемістили його з інших ділянок фронту. Тепер Авдіївку намагаються оточити з південного та північного флангів, відрізавши українські сили від ресурсів. При цьому аналітики повторюють, жодного особливого військового сенсу у стратегічному плані для окупації Авдіївки росіяни не мають. Намагаючись захопити цей напрямок, російська армія не шкодує людських ресурсів, буквально сточуючись об Авдіївку. Основна мета в даному випадку є більш політичною, а не військовою – окупувати місто, про яке вже дев'ять років говорить російська пропаганда, і заявити про чергову так звану перемогу.